У селі Парище, що на Надвірнянщині, провели турнір з футболу серед ветеранів. Він приурочений пам'яті славнозвісного футболіста-півзахисника Прикарпаття Василя Чіха.
Ми вже традиційно у селі Парище проводимо сімнадцятий турнір пам'яті Василя Чіха, видатного футболіста Прикарпаття. Сьогодні до нас завітали команди з територіальної громади Ланчина та з Коломиї. Надіємося на чудову гру, великий футбол серед ветеранів сорок плюс. Тому я впевнений, що цей день пройде з позитивом, на користь і пам'яті нашого видатного футболіста.
Пам'ять загиблих героїв присутні вшанували хвилиною мовчання. Першими у турнірі зустрілися гравці команди Надвірна Парище із командою Коломия. Це були сімдесяті-вісімдесяті роки, коротко назвав період найкращих часів спільної гри товариш Василя Чіха Микола Пристай. За плечима чимало зіграних матчів у різних командах.
Ми були друзями, дружили сім'ями. Багато років пройшло вже з того часу, коли ми грали в футбол на високому рівні. Зараз, на жаль, Вася помер. І ми стараємося відвідувати його досить часто. Весь час, коли проводиться турнір у Парижі, ми приїжджаємо сюди, щоб з ним побути на могилі і подивитися, як молодь. Вася дуже любив і вчив грати в футбол, як вона зараз грає в футбол. Вася солідний, серйозний чоловік, який ніколи не здавався, любив перемагати, любив грати. Навіть бували випадки, коли в нього була травма, він все одно виходив на поле і грав. От такий був чоловік, до таких людей завжди повага. Тому і зараз, думаю, багато хто із молоді його пам'ятає. І приходять сюди, на турнір приїжджають і поважають із чогось поваги, звичайно.
Окрему подяку організаторам турніру висловила дочка Василя Чіха Олександра. У коментарі пригадала, яким був її батько, та розповіла про свої емоції, коли той повертався з перемогою.
Мій батько був дуже доброю людиною. Він виховав не одне покоління спортсменів, частина з яких, я впевнена, зараз зібралися тут, на цьому футбольному полі. До нього завжди прислухалися, за ним завжди йшли діти, і навіть ті, які в школі, я знаю, що розповідали, що були такими якимись нечемними, то тато півслова сказав, і вони вже його слухалися.
Розкажіть про ваші емоції, переживання, коли батько виходив на поле. Як це було?
Ну, я завжди дуже переживала. Я з маленької дійсно завжди старалася з ним їздити на любі футбольні матчі. Один з таких, який мені найбільше запам'ятався, був в Надвірній, мені здається, у дев'яносто шостому році на честь робітничої газети.
Ну, це було величезний футбол, це було неймовірне дійство. Я завжди дуже переживала. Я не так часто батька бачила вдома, тому що він вдома був тільки тоді, коли він був переважно на костилях, коли він мав якісь пошкодження, скажімо так. Коли він приходив з перемогою, він, звичайно, був завжди дуже щасливий. Він завжди був усміхнений, хоча він наскільки був доброю людиною, що не завжди можна було зрозуміти, чи це була перемога, чи це була поразка.
Голова комітету ветеранів Івано-Франківської асоціації футболу Василь Луцький розповів про сучасний футбол та зміни у ньому.
Футбол міняється, все в житті міняється і міняється в кращу, в кращий бік, тому що покращується інфраструктура футболу, все змінюється, подивитися, скільки збудовано вже площадок штучним покриттям. <clears throat> Зараз нема проблеми з м'ячами. Зараз вже стати добрим футболістом на обрінку не можна. Зараз всі проходять футболісти спеціалізовані школи. До футболу зараз, до футболістів вимоги дуже великі.
На думку міського голови Зіновія Андрійовича, щороку робити турнір у пам'ять про футболіста – обов'язок перед громадою.
Кожного року одна й та сама кількість команд розігрують кубок Василя Дмитровича Чіха. Тому наш обов'язок пам'ятати Василя Чіха як в першу чергу футболіста, як видатну людину, спортсмена, як патріота, як е- людину, яка виховала не одне покоління, не одну плеяду справжніх футболістів на Надвірнянщині і Прикарпатті. Тому Парище знову в жовтні збирає на всіх. Ви бачите, скільки команд сорок плюс. Я думаю, що сьогоднішній турнір котре демонструє, що у цих футболістів, яким сьогодні трошки більше, як за сорок, є ще потенціал, є сила, є наснага, є здібності. І саме основне, вони відчувають підтримку Василя Чіха, з якими грали у великий футбол.
З хорошим настроєм, усміхнений, веселий, багатий на жарти, ніколи не впадав у відчай. Близькі та знайомі пам'ятають Василя Чіха саме таким.
Я пригадую ті дні, коли Василь Дмитрович, працюючи у нас тут в Парищі, в школі, завжди усміхнений, завжди добрий, завжди радісний. Парище знаменне є тим, що славні традиції футболу продовжуються і по сьогоднішній день. І буквально недавно дівчата Парища виграли футбол, змагання, які відбувалися на Надвірнянській громаді.
Ви не такі багаті, як ті люди, які знали Василя Дмитровича Чіха. Крім того, що він просто був чарівником м'яча з величезною віддачею на полі, неважливо, хто проти нього виходив, в якому він стані виходив, з руками, з болячками. Але е, діло не про те, діло про те, що не, не було, е, не знаю, такого моменту, ніколи його не можна було, ну хіба що хтось десь там Погано грає, так, десь він міг там крикнути, ще щось, але коли при зустрічі, це завжди позитивна, світла людина.
Після блискучої кар'єри спортсмен залишився у футболі, будучи тренером і готуючи молоде покоління футболістів. Помер видатний краянин у дві тисячі одинадцятому році, залишивши по собі чималий спадок.
Україна! Україна! Україна!